Тарас, закінчилася друга гра. SkyUp здобув перемогу. Ну, я не буду особливо вас мучити питаннями там по грі, тактичними маневрами. В принципі, ви, мабуть, погодитесь, що навіть за два нуль ще ніхто нічого не виграв і нічого не програв. У мене інше просто питання тут, користуючись нагодою, що представник асоціації. Ви вчора дивилися з трибун, сьогодні внизу сиділи. Як взагалі от ви вважаєте, чи доречно ці матчі в червні, коли тридцять один градус, а це ще не закінчення, ще, можливо, серія протягнеться до двадцять першого червня і можемо буде в сорок грати.
Можливо.
Ну, от хотілося просто, тим більше ви, напевно, дивилися трансляцію в Києві, там теж тільки мова про це і була, що умови гри для жахливі. Ну, можу припуститися, що бразильці більш адаптовані до цих плюс тридцять.
Ну, дуже важко. Ну, якщо він мокрий, то я вважаю, що.
Да. Тому от просто хотілося почути публічно вашу думку стосовно матчів оце в середині червня, тому що, ну, планується там календар на наступний рік і знову починається чемпіонат в серпні шістнадцятого, тобто знову гарантії, а плюс перед матчеві матчі, е, ігри, вибачте, що я так довго ставлю питання, ну, яка ваша думка?
Ні, ну дуже важко. Обоїм командам важко, і в Києві зараз дуже важкі ігри. І вчора тренери казали, що дуже важко грати, але ну, такі в нас як условия, да, да, умови.
Умови такі заведені.
На жаль, інших немає. І ну, треба виходити з ситуації, треба грати. І я розумію, що дуже важко, але ну, треба виходити.
Ну і все ж таки кілька слів по грі. Десь схожий сценарій. Одна, один м'яч перевага Сокола після першого тайму, два на початку і потім починається за рахунок чого. Хоча воно, в принципі, очевидно за рахунок чого, але все ж таки.
Ну, сьогодні, да, я вважаю, що за рахунок індивідуальної майстерності наших окремих гравців, ну, ви самі бачили, бо дуже добре грав ваш голкіпер, молодець. І, ну, і в нас Ілля багато теж, теж голкіпери сьогодні молодці, але індивідуальна майстерність, я вважаю, наших гравців вирішила в матчі.
Дякую, до зустрічі в Києві.
Дякую.